Ну що ж, я зіграв у Assassin's Creed Shadows вже 12 годин. Скажу чесно, спочатку цю гру я взагалі не чекав, але завдяки Ubisoft я отримав доступ до цієї гри за 2 дні до релізу, і зараз я готовий поділитися з вами своїми першими враженнями. Тож ставте лайк, пишіть коментар та, звісно ж, чекайте повноцінного огляду. Почати хотілося б з того, що з серією Assassin's Creed я знайомий з давнього дитинства. Першою грою на моїй пам'яті була Assassin's Creed 4. Як зараз пам'ятаю, чому мені подобалася ця серія ігор. Якісь круті чуваки у капюшонах та паркур. І знаєте, остання гра, в яку я зіграв у цій серії, була Assassin's Creed Valhalla, і не сказати, що я залишився нею задоволений. Спочатку мені дуже навіть подобалось. Я обожнював своєю ватагою заходити у якесь нове село. Мені подобалося обносити ці села, знищувати, як би це зараз дивно і не звучало, але такі були вікінги. Але через 15 годин я зрозумів, що щось не те, я займаюся одним і тим самим, і це не було дуже цікаво. Тому я з великою опаскою відносився до Assassin's Creed Shadows. Але розробники з Ubisoft Quebec змогли перевершити мої очікування. Почнемо, мабуть, з сюжету. Гра починається з того, що показує нам дві сторони конфлікту. Спочатку нам показують Ясуке та завоювателя Оду Нобунаге, а потім нам показують жителів Іги та іншу головну героїню – Наое. І знаєте, це був дуже цікавий хід дати двох головних героїв по різні боки конфлікту. Але сказати про це щось більше я не можу, бо награв я всього 12 годин. Після того, як я отримав доступ до відкритого світу, я пішов досліджувати усе, що бачу на цій великій та цікавій доволі таки мапі. І знаєте, світ у цій грі він дуже красивий та по ньому цікаво бігати. Що-що, а от відкриті світи у Ubisoft завжди дуже красиві. Ви тільки подивіться на ці краєвиди. Звісно ж, без аванпостів нікуди. І весь цей відкритий світ наповнений контентом, який цікаво досліджувати, знаходити та проходити. Тут вам якісь підземелля і якісь храми, де треба помолитися або знайти якісь свитки. Займаючись цим, ви не тільки знаходите лут, а й підвищуєте рівень знання. Що ж таке цей рівень знання? Це така штука, яка дає нові скіли. Тобто, чим вище ваш рівень знання, тим більше скілів ви можете прокачати. Тобто спочатку, коли ви заходите у гру, у вас буде лише перший рівень скілів доступний, але потім, як ви підвищите рівень знання, відкриється другий рівень, а потім третій і так далі. Знаєте, це дуже цікава ідея, яка не те щоби змушує, але спонукає досліджувати відкритий світ. Ну що ж, якщо ми балакаємо про відкритий світ, давайте поговоримо про аванпости. Знаєте, їх дуже цікаво зачищати. Говорити я щас буду лише за те, як я зачищав їх за Наое, бо за Ясуке я ще не отримав повноцінного геймплею, тільки десь хвилин 10 на початку гри. Наое – це швидкий та тихий шинобі. Вона дуже хорошо володіє паркуром та користується усілякими гаджетами ніндзя, щоб бути смертоносною.
Наое буде використовувати світло, тіні та шум, щоб бути непоміченою. Також у неї є три види зброї: коротка катана, косігімара та танта. У кожної зі зброї є свої скіли, як активні, так і пасивні, котрі ви якраз таки прокачуєте у древі навичок. Кожна з цих зброй по-своєму унікальна, та я впевнений, що кожен з гравців знайде для себе щось своє та буде використовувати це до кінця гри. Також у цій грі є сховище, це ваша база та місце, яке ви називаєте домівкою. Покращуючи його, так, його можна покращувати. Ви зможете вдосконалити різні ігрові системи, наприклад, модернізувати спорядження, поповнювати розвідників та підвищувати рівень союзників. Але що може бути кращим, ніж погладити собаку породи Акіта, погладити цуценя Акіти? Майже кожна тварина в Assassin's Creed Shadows має дорослу та дитячу версію, і всі домашні улюбленці, яких ви зустрінете, готові до ласк. Більше того, після того, як ви погладите їх, ви розблокуєте їх для розміщення у вашій базі. Отже, єдина перешкода до того, щоб мати десяток кошенят, що бігають навколо, це знайти їх у відкритому світі та почесати їм за вушком. Тож, якщо хоч колись ви мріяли створити свій власний зоопарк для того, щоб гладити тваринок, Assassin's Creed Shadows дає вам таку можливість. Також є система розвідників. Вони допомагають знаходити цілі через шпигунську мережу. Вони також можуть захоплювати сховища в заможніх районах, наприклад, замках, забезпечуючи ресурси для сховища наприкінці сезону. Так, у грі є сезони. Наприклад, зараз у мене настала зима. І знаєте, це дуже прикольно, що світ не стоїть на місці у цьому плані. Осінь змінює зима, зиму змінює весна і весну змінює літо. Це дуже прикольно, та це не прив'язано до сюжету, це просто механіка відкритого світу. І це не єдине, що у цій грі доволі цікаве, ще багато контенту я не побачив. Тож давайте поговоримо про, наприклад, анімації, бо анімація у цій грі – це справжній шедевр. Ні, я серйозно, я десь 10 хвилин, пам'ятаю, просто дивився на ці приємні та гарні анімації, стрибаючи через міст у воду. Я одразу згадую попередні ігри, де все було, знаєте, таким більш топорним, а тут гра відчувається взагалі по-іншому, і я дуже був здивований та задоволений цим. Та ж сама бойова система, вона не дає наскучити через якраз таки ці анімації. Ви тільки подивіться, з якою грацією Наое дереться з цими покидьками. І у кожної зброї свої анімації, у кожної зброї свої унікальні добивання, у кожної зброї є унікальні активні скіли, у яких також свої унікальні анімації. Що-що, а битися у цій грі одне задоволення. Наприклад, я обожнюю поєднувати два стилі геймплею – стелс та відкритий бій. Спочатку я заходжу на аванпост як тихий убивця, а після того, як більшість ворогів знищена, я починаю відкриту конфронтацію з ворогами.
Я дуже радий, що розробники не обмежили Наое у тому, щоб давати комусь по пиці. Бо, якщо чесно, я боявся, що через те, що у грі два персонажі, які по геймплею кардинально різні, у когось щось буде урізане. Але ні, Наое спокійно може входити у відкритий конфлікт з великою купою ворогів. Але, звісно ж, це ще й залежить від вашого скілу. Тож Assassin's Creed Shadows – це вражаюче доповнення до франшизи Ubisoft, яке переносить гравців у феодальну Японію 16 століття. Гра пропонує захопливий відкритий світ, де кожна деталь від пелюсток квітів до плетених кошиків ретельно опрацьована, створюючи візуально приголомшивий досвід. Також однією з особливостей гри є наявність двох протагоністів – Ясуке та Наое. Цей дуалізм дозволяє гравцям насолоджуватися різними стилями гри. Система бою також заслуговує окремої похвали, вона орієнтована на добре продумані атаки та стратегічний захист. І, звісно ж, вона доповнена різноманітними оновленнями, навичками та вражаючим арсеналом зброї. Механіка паркуру працює дуже плавно, а використання гака кішки покращує вертикальні та розгойдувальні рухи, роблячи пересування світом ще більш захопливим. Візуал також вражає своєю деталізацією. Зміна пір року та погодних умов додає динамічності та реалістичності світу. Кожен сезон приносить свої унікальні виклики та можливості, що впливають на геймплей і стратегію гравця. Сюжетна лінія Assassin's Creed Shadows глибоко занурює гравців у історичні події періоду Сенгоку. Загалом Assassin's Creed Shadows – це майстерно створена гра, яка поєднує в собі захопливий сюжет, глибокий геймплей та вражаючу візуальну складову. І якщо чесно, вона для мене встановила нові стандарти для серії. І ще раз я висловлюю велику та щиру подяку компанії Ubisoft за надану можливість ознайомитися з грою до її офіційного релізу.